У першій львівській медіатеці разом із завідувачкою Марічкою Дацько сьогодні на роботі її собака Гарда.
Це насправді не колега, а колежанка, насправді найкращий друг. І в моє життя вона насправді попала абсолютно випадково. Ну, я не думала про те, щоб брати десь з вулиці якогось песика, але моя мама в один прекрасний день десь чомусь зайшла на групу собачників, побачила про те, що загубила, те, що викинула 5 маленьких цуценяток, 5 дівчаток. Я поїхала, подивилася на неї, і я зрозуміла, вона моє. Так ми вже живемо трохи більше, ніж рік разом.
Для тварин, які не мають господарів та опинились в притулках чи на перетримці, тут у медіатеці збирають речі. Загалом приносити їх можна до 30 бібліотек Львівської громади.
У нас не працюють читальні зали, у нас не працюють центри, комп'ютерні центри, але ми працюємо на книгу на замовлення, тобто користувачі до нас можуть приходити, брати книгу і приносити натомість нам якісь речі для тварин, тобто це і їжа, і якісь підстилки, різні, можливо, ганчірки, це так само приймається, повідки, ліки. Наразі ми домовилися з ЛКП «Лев», вони 3 роки з нами вже в цій акції. Ось, і будемо дивитися на те, що нам принесуть. Якщо це буде те, що не тільки для песиків і для котиків, то в місті Львові є ще й інші притулки, є домівка врятованих тварин, є такі маленькі локальні підтримки саме волонтерів.
Дуже ми вдячні за таку чудову ініціативу. Ну, ми зазвичай забезпечені всім необхідним, але є такі витратні матеріали, які нам потрібні. Це, наприклад, такі як попони післяопераційні, пеленки. Ну, також небайдужі люди приносять дуже часто корми. Такі корми ми передаємо волонтерам, які вже безпосередньо годують котиків і собачок на вулиці. Тому вони йдуть так дуже цільово.
Триватиме акція у львівських бібліотеках до кінця лютого. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.